На Снігурівщині рівень у річці Інгулець продовжує спадати, однак і досі залишається перевищення норми на понад два метри. В зоні підтоплення були тринадцять населених пунктів Миколаївщини. Загалом постраждали триста шістдесят будинків. В якому стані зараз постраждале житло, бачила Наталя Якобсон. Вона з нами наживо із села Павлово-Мар'їнівка. Вітаємо. Наталю, розкажіть, будь ласка, що розповідають місцеві.
Вітаю, колеги. Місцеві розповідають, що не очікували аж такого підняття рівня води в річці Інгулець. Вода в хатах, вода прибувала доволі швидко. В хатах, які розташовані уздовж берегової лінії, стояла на рівні майже три метри, тобто вона була фактично під стелю. А прибувала вона десь двадцять сантиметрів на годину. І люди були змушені дуже швидко втікати з своїх будинків. Спочатку вода затопила городи, потім дісталася і хат. При, прихоплювали з собою лише найнеобхідніше. Все інше простояло у воді майже три доби, внаслідок чого ці будинки зовсім непридатні для проживання. Пропоную з цього приводу послухати пряму мову пана Володимира, місцевого мешканця.
Це був уровень води в хаті такий, такий достало сюди. Все, що було ниже, все пропало. Повністю все, нічому не підлягає ремонту. Перші дні таке ощущення, що точно кінець світу настав, що можна було з ума зійти.
Через підтоплення е, у людей загинула вся городина і сади, дерева стоять почорнілі, а незрілі плоди з них осипалися. Також разом з водою на подвір'я людей намело багато мулу, сміття, мертвої риби, поваленого очерету, і люди зізнаються, поняття не мають, як тепер все це їм прибирати. Хтось намагається врятувати е, намоклі меблі, їх винесли з будинків і просушують на сонці. Поспіхом були змушені люди рятувати і домашніх тварин, а також птахів, а хтось тим часом рятував літніх батьків, як от пані Ірина, з якою ми поспілкувалися. Вона вивозила із села свою вісімдесятитрирічну матір, і тепер цій літній жінці повертатися просто нікуди, її хата теж зруйнована. Пропоную далі послухати пані Ірину.
Це будинок моєї матері, Астьоненко Ніни Павлівни, їй вісімдесят три роки. Зараз її тут немає, тому що я її сюди привезти не змогла, тому що дуже тяжко на це все дивитися. Дуже печально, дуже обідно, дуже страшно, що в такі годи, як вона, даже, ми ще молодші, у нас теж затопило, тільки ми живемо просто на другій вулиці. Що в такі роки, як вона, все перенесли, перенесли війну, ту війну, перенесла цю війну, вона перенесла ковід, вижила. І тепер додому повернення немає.
Фактично люди залишилися без нічого, без домівок, без меблів, без речей. Вони потребують абсолютно всього, а найперше це будівельні матеріали для того, щоб відновлювати постраждалі будинки. І вони дуже сподіваються на сприяння влади, а також міжнародних фондів, які здатні їм зарадити у цій біді. Наразі це вся інформація. Колеги, передаю слово до студії.
Дякуємо, Наталю. З нами на зв'язку була із села Павлово-Мар'янівка на Миколаївщині наша колега Наталія Якобсон.